Газовий клапан Valtek – це один з елементів газобалонної системи, який встановлюється перед надходженням газу в редуктор. Комплект поставки включає роз'єм під котушку, газовий клапан Valtek з фільтром грубого очищення, гайка М дванадцять крок один під вісьмиміліметрову трубку дві штуки, бочонок ущільнювальний ніпель вісім міліметрів дві штуки, монтажний кронштейн, самонарізний гвинт дві штуки, болт кріпильний чотири штуки, шайба для кріплення чотири штуки, гайка дві штуки. Газовий клапан Valtek виконує наступні завдання. Електромагнітна котушка необхідна для включення і відключення подачі газу, з'єднується з перемикачем виду палива в салоні і саме за його допомогою виробляється керування котушкою. При відсутності живлення клапан закритий і не пропускає пропан-бутан далі по системі. При надходженні напруги котушка і клапан відкриваються, що сприяє подальшому проходу газу по системі. Також за допомогою електроклапана проводиться первинна фільтрація газу, що знаходиться в рідкій фазі. Для цього тут є паперовий фільтруючий елемент. Він є витратним матеріалом. Період заміни становить від восьми до десяти тисяч кілометрів пробігу автомобіля на газовому паливі. Ця функція є також досить важливою, адже завдяки цьому продовжується термін служби редуктора. Рекомендується встановлювати котушкою вгору. Для підведення магістрального трубопроводу розташований штуцер з внутрішнім різьбленням М дванадцять крок один під вісьмиміліметрову трубку. Такий же штуцер передбачений і для виведення трубки. Клапан газу Valtek розташовується на ділянці високого тиску газу. Максимально допустимий показник тридцять бар. Робоча температура від мінус двадцяти до плюс ста двадцяти градусів Цельсія. Габаритні розміри дев'яносто два на п'ятдесят п'ять на сорок шість міліметрів. Живлення котушки дванадцять вольт, а потужність одинадцять ват. Випускається італійським брендом Valtek.